Вітання всім! Сьогодні в нас двадцять третє серпня. На огляді в нас кишмиш болгарської селекції з такою красивою янтарною ягодою, який має назву Єліца. Це друге плодоношення цього куща. На один пагін він може тягнути ось такі красиві гронки по грамів п'ятсот-шістсот. Я на цьому кущу оставив оцей пагін, він був трохи жируючий, просто другого не було. Тому гронки трохи менші. Але деякі грони тут більше одного кілограма. Ягода цієї форми навіть більша за п'ятигривневу монету. І має такий чудовий зелено-жовтий колір. Для порівняння ось три ягоди Велеса на фоні ягоди Ельци. Фактично тут одна ягода, як оці три. Ягода досить плотна. Я всередині в найбільшій ягоді знайшов лише три невеликих рудимента, які при їді не відчуваються. Виноград доволі транспортабельний, думаю, непогано підійде для перевозки в ящику на ринку. Так як ягода дивитись не буде, можна в ящик грузити побільше і на самій гроні ягоди не відриваються, що досить удобно при продажі. В ягоді немає ніякого мускату, але смак гармонічний. Сахар набирає чудово, але не зразу, десь під кінець серпня. Також зараз зважимо ягоди. Я вибрав найбільші, подивимося, скільки вони заважать. Так, вісім з половиною грамів, як для кишмиша чудово. сім і вісім. А також для порівняння три ягоди Велеса, почти дев'ять грам. Так, також у нас є три ягоди Хеллоуіна, дев'ять сімнадцять. Хеллоуін хоч і довга ягода, але не важка. Це ще не все. Далі ягода Арарата, це сигналка. сім вісімдесят шість. Ну, фактично така, як Єліца, але Арарат це в мене сигналка і кущик був досить невеликий. Я думаю, що Арарат Еліцу в цьому плані переплюне. І рекордсмен.
Рататуй дев'ять вісімдесят два. Ягода в рататуя фактично десять грамів. Ну це звичайно щось, але треба пам'ятати, що Арарат, Рататуй і Хеллоуін в мене росли в закритому ґрунті, а Еліца росте на вулиці. Тобто, навіть якщо я зараз порівняв ці ягоди, можливо, на вулиці по-любому Еліца буде раніше, а Рататуй буде вже йти у перші числа осені, наприклад, вересень місяць або середина вересня. Тобто в плані дозрівання вони не зовсім конкуренти. В моїх умовах Еліца середньоросла. Вона не має таких сильних пагонів, її потрібно укривати. Морозостійкість в районі мінус двадцяти двох градусів. Також осінню у мене будуть саджанці із школки, які я буду купати в середині жовтня. Деякі саджанці будуть щеплені, а деякі кореневласні. Причому більш нові сорти в основному будуть щеплені. Так, хто не хоче собі садити щеплений саджанець, бо дехто чи боїться, чи не розуміє цього. Дивіться, ось це у мене, наприклад, щеплений саджанець клубнічного. На короткій підщепі сантиметрів двадцять. А вам потрібно зробити з нього кореневласний. Ви просто оцей саджанець садите на сантиметрів глибше. Ось тут місце щеплення на сантиметрів глибше, чим воно є. Під углом, наприклад, наприклад, сорок п'ять градусів. Він вам з оцих бруньок пустить своє коріння і з часом перейде повністю на своє коріння. Тобто він щеплений, поки місце щеплення знаходиться над землею. Якщо ви його посадите так, що місце щеплення буде в землі, то він у вас далі буде як кореневласний, і з цим проблем не буде. Каталог на те, які виногради у мене будуть, я оставлю під відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.